На першому засіданні сесії Уманської міської ради сьомого скликання присутні тридцять чотири новообраних депутатів. На сесію також запрошені депутати Уманської міської ради шостого скликання, члени виконавчого комітету, члени Уманської міської виборчої комісії Черкаської області, посадові особи органів місцевого самоврядування, засобів масової інформації.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Міським головою обрано Цебрія Олександра Володимировича. Відповідно до частини четвертої статті вісімдесят п'ятої Закону України про місцеві вибори, Уманська міська виборча комісія Черкаської області підтвердила це постановою номер вісімдесят сім від тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Офіційно оприлюднені результати виборів депутатів Уманської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі, які підтверджені протоколом від четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року про результати виборів у багатомандатному виборчому окрузі депутатів Уманської міської ради. Таким чином, Уманська міська виборча комісія Черкаської області зареєструвала та визнала повноваження тридцяти шести депутатів новообраної Уманської міської ради сьомого скликання в складі. Плітньова Ірина Григорівна, перше десяте тисяча дев'ятсот сімдесят перше, суб'єкт висування партія «Відродження», посада помічник-консультант народного депутата України Яценка А В. Місце роботи – апарат Верховної Ради. Місце проживання – місто Умань. Освіта вища. Отюська Ірина Володимирівна, двадцять друге дванадцяте тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Партія «Відродження». Помічник консультанта народного депутата України Яценко А В. Апарат Верховної Ради, Київська область, Києво-Святошинський район. Освіта вища. Моргачов Владислав Павлович, двадцять четверте нуль шосте тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Партія «Відродження», начальник служби охорони Ге Те Олімпійське. Проживання місто Умань, освіта вища.
Кулінєєв Ярослав Григорович, тринадцяте нуль четверте тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Партія «Відродження». Тимчасово не працює. Місце роботи тимчасово не працює. Проживає місто Умань, освіта вища. Дорожинська Людмила Анатоліївна, п'яте нуль четверте тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Партія «Відродження», головний економіст. Т Д В «Трудовий колектив Умань хліб». Місто Умань, освіта вища. Муратова Наталія Анатоліївна, десяте десяте тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Партія «Відродження». Ад-, е, адміністративний директор ПАТ «Вітаміни». Проживання місто Умань, освіта вища. Юрченко Тарас Сергійович, двадцять восьме нуль третє тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Партія «Відродження». Тимчасово не працює. Тимчасово не працює. Місто Умань, освіта загальна середня. Мазур Галина Миколаївна, п'яте десяте тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Партія «Відродження», пенсіонер, місто Умань, освіта вища. Сажиєнко Олександр Петрович, двадцять третє нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Партія «Відродження», викладач, місце роботи Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичина. Проживає Уманський район, село Ладижинка. Освіта вища. Лазінський Сергій Валентинович, двадцять сьоме нуль дев'яте тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Партія «Відродження», керівник приватного підприємства Лазінський. Місто Умань, освіта вища. Колєснік Олександр Михайлович, тридцяте нуль перше тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Партія «Відродження». Фізична особа, підприємець, місто Умань, освіта загальна середня. Овчиннікова Тетяна Володимирівна, дев'яте одинадцяте тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Партія «Відродження», безробітня, місто Умань, освіта загальна середня. Омілянчук Ірина Михайлівна, двадцять друге нуль сьоме тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Партія «Блок Петра Порошенка Солідарність», головний лікар Уманської лікарні номер два. Проживає місто Умань, освіта вища. Кисляк Сергій Григорович, двадцять друге нуль четверте тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Партія «Блок Петра Порошенка Солідарність», директор товариства Т Р К «Тім». Проживання місто Умань, освіта вища. Дробілко Юрій Володимирович, одинадцяте нуль третє тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Партія «Блок Петра Порошенка Солідарність», приватний підприємець, проживання місто Умань, освіта вища.
Поліщук Валентин Васильович, тринадцяте нуль перше тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність», завідувач кафедри садово-паркового господарства, доктор сільськогосподарських наук. Працює в Уманському НУС. Місто Умань, освіта вища. Слонь Ігор Іванович, друге нуль сьоме тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність», директор Уманського колгоспного ринку. Проживає місто Умань, освіта вища. Лисак Володимир Афанасьович, четверте нуль сьоме тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність», приватний підприємець, місто Умань, освіта вища. Шиманський Олег Олегович, четверте нуль четверте тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність», заступник директора Уманської страхової компанії «Княжа». Проживає місто Умань, освіта вища. Зайченко Олег Володимирович, п'яте нуль перше тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність», начальник відділку Уманського О Д П І. Проживає місто Умань, освіта вища. Панчук Володимир Володимирович, шістнадцяте нуль друге тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Партія «Блок Петра, е, Петра Порошенка «Солідарність», приватний підприємець, місто Умань, освіта вища. Яремчук Сергій Петрович, п'яте нуль третє тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», заступник голови Координаційний центр захисників Уманщини. Проживає місто Умань, освіта вища. Алєксєєв Сергій Юрійович, перше нуль п'яте тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тимчасово не працює. Місто Умань, професійно-технічна освіта. Свідерський Олександр Сергійович, перше нуль восьме тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», приватний підприємець, місто Умань, освіта професійно-технічна. Тарарук Михайло Миколайович, шістнадцяте одинадцяте тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», електрослюсар Уманської електромережі ПАТ Черкаси обленерго. Проживає місто Умань, освіта вища. Кирилюк Людмила Миколаївна, двадцять шосте десяте тисяча дев'ятсот вісімдесятий, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», заступник міського голови, виконавчий комітет Уманської міської ради. Проживає місто Умань, освіта вища. Семененко Сергій Іванович, дев'ятнадцяте нуль шосте тисяча дев'ятсот шістдесят другого. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», інженер служби експлуатації ТОВ «Круїз Авто». Проживає місто Умань, освіта вища. Слонський Володимир Олексійович, двадцять шосте одинадцяте тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Фізична особа, підприємець. Місце Умань, професі-, е, освіта професійно-технічна. Яценко Анатолій Анатолійович, тридцять перше нуль сьоме тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Політична партія «Наш край». Директор Центр Сервіс. Проживає місто Умань, освіта вища. Степанський В'ячеслав Володимирович, двадцяте десяте тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Політична партія «Наш край». Приватний підприємець. Підприємницька діяльність. Проживає місто Умань, освіта вища. Паламарчук Олександр Миколайович, шістнадцяте нуль восьме тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Політична партія «Наш край», юридичний консультант, Уманський, місце роботи Уманський колгоспний ринок. Проживає місто Умань, освіта професійно-технічна. Штангей Олександр Миколайович, дев'яте нуль третє тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч», приватний підприємець, місто Умань, вища освіта. Пальчак Юрій Євгенович, п'ятнадцяте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч», лікар-методист, відділ охорони здоров'я Уманської міської ради. Проживає місто Умань, освіта вища. Волошенко Олександр Олександрович, двадцять перше десяте тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч», директор ТОВ «Анталія», місто Умань, освіту загальна середня. Нетяга Володимир Іванович, шістнадцяте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп», фізична особа, підприємець. Уманський район, село Родниківка, освіта вища. Зікеєва Ірина Леонідівна, тринадцяте десяте тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп», фізична особа, підприємець. Місце Умань, освіта вища. У складі депутатського корпусу дванадцять представників від міської організації партії «Відродження», дев'ять від партії Блока Петра Порошенка «Солідарність», чотири депутата від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», по три кандидата від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», міської організації політичної партії «Наш край» та політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Два представники від політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Серед депутатів Працівників медицини – два, працівників науки та освіти – два, керівників та спеціалістів підприємств, організацій, установ усіх форм власності – десять, підприємців – десять, посадових осіб місцевого самоврядування – один, пенсіонерів – один, інших категорій – десять. Освіту мають вищу – двадцять вісім осіб, професійно-технічну – чотири, загальну середню – чотири особи. За віком від тридцяти років – чотири особи, від тридцяти до сорока – чотирнадцять осіб, від сорока до п'ятдесяти – вісім осіб, від п'ятдесяти до шістдесяти – дев'ять осіб, понад шістдесят років – одна особа. Депутатами обрано двадцять сім чоловіків та дев'ять жінок. Троє з новообраних депутатів були депутатами міської ради шостого скликання. Дозвольте мені виконати саму почесну місію і одягнути Олександру Володимировичу Цебрію колар як символ влади міського голови та вручити посвідчення та нагрудний знак.
Шановні депутати, присутні, шановні уманчани, хочу щиро подякувати всім, хто взяв участь у місцевих виборах, прийшов на дільниці для голосування та висловив свою громадянську позицію. Дякую уманчанам, які підтримали мене своїми голосами, видали оцінку моїй роботі і дали кредит довіри. Я зроблю все, щоб її виправдати. Також вдячний за роботу Уманській міській виборчій комісії, дільничним виборчим комісіям, які зробили все, щоб вибори пройшли відповідно до чинного законодавства, відкрито та прозоро. Наше завдання сьогодні – це об'єднатись навколо проведення важливих реформ в місті та вирішення непростих проблем, що стосуються повсякденного життя мешканців. Попередні півтора роки ми заклали фундамент, на якому зводимо сучасне, європейське, комфортне для проживання місто. Я переконався на своєму досвіді, зміни є там, де є спільна робота на єдиний результат. Тому, тому в новообраній Уманській міській раді депутати повинні об'єднатися навколо проблем, які стоять перед громадою та містом, і боротися за їх вирішення, а не змагатися один з одним.
Я пропоную депутатам активно включитися в роботу, обрати конкретний напрямок, нести за нього відповідальність і відстоювати інтереси уманчан, а не свої особисті чи своєї політичної сили. Запрошую всіх уманчан, хто бажає працювати і робити корисні позитивні справи, має цікаві ідеї до співпраці. Вірю, що нам все вдасться, бо разом ми сила, разом ми змінимо наше місто. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Слава Умані! Слава Україні!
Міський голова Олександр Цебрій виніс на затвердження сесії склад робочої групи з підготовки матеріалів другого засідання першої сесії Уманської міської ради сьомого скликання, на якому депутати розглянуть проект регламенту Уманської міської ради сьомого скликання, положення про постійні комісії міської ради та обрати таємним голосуванням секретаря Уманської міської ради. Про дату наступного засідання буде повідомлено додатково.